Вперше за три роки бойових дій двадцять четверта залізна бригада у повному складі повернулася до пункту постійної дислокації міста Яворів. Для всієї Львівщини повернення героїв стало великою подією. Військових зустрічали оплесками, квітами, радісними обіймами.
У нас у школі є сто дітей, чиї батьки перебували в зоні АТО. Сьогодні більше ста п'ятдесяти дітей вийшли на вулиці, центральні вулиці міста Явора, аби їх зустріти.
Я дуже радію з того, що є такі люди, які можуть захистити нашу країну.
Для бригади влаштували святкову зустріч та концерт на центральній площі міста, куди підрозділи зайшли під звуки оркестру. Військові зізнаються, що такої теплої зустрічі не очікували.
Ми в захваті, ми не чекали того, що так буде. Не думали, що так зустрінуть. Ну, думали, буде все в порядку денному.
На початку дві тисячі чотирнадцятого це відео облетіло усі усюди, продемонструвавши високий бойовий дух та готовність військових стати на захист України. В ті тривожні дні розпочалась окупація Криму, а на східних кордонах зібралися російські дивізії, готові перейти у наступ. Саме тоді бригада однією з перших була приведена у повну боєготовність. Військові розконсервували бронетехніку і вирушили на захист наших кордонів. Три роки війни були для бійців щоденним випробуванням на міцність, адже ім'я «Залізна» бригада носить не просто так.
Ну, все, все розпочалося в дві тисячі чотирнадцятому році, коли е, перша батальйонна тактична група звільнила місто Сіверськ. Е, це буквально, ну, в червні була ця дата, три роки від звільнення Сіверська. Там була наша перша перемога і перші наші втрати. На жаль, ми там втратили своїх бійців. Е, ми звільняли місто Лисичанськ, е, тримали оборону на Бахмутській трасі.
Серед бійців бригади є чимало військових, яких сміливо можна назвати героями. В день повернення вони отримали заслужені нагороди. Серед таких і капітан Третяк, який нагороджений орденом за виконання складної бойової задачі за звільнення Слов'янська.
Біля міста Славянська є населений пункт е, Семеновка село, і біля нього є дачний масив. Там стояв мінометний розчет противника, і ми його там знищили.
Тепер на бійців чекають відпустки та відпочинок із рідними. А пізніше бригада знову збереться у повному складі для відновлення боєздатності та тренувань на полігоні. Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Ірина Монастирська, Військове телебачення.